Адаптувати дітей до навчального року в чужому місті. Цього року понад три тисячі вимушених переселенців підуть у школи Прикарпаття. Як дітям допомагають пристосуватися до нових умов та з якими проблемами стикаються, дізнавалася Тетяна Куліковська.
У цій школі навчається найбільша кількість вимушених переселенців – сто п'ятдесят три учні. Директорка ліцею розповідає, у закладі створюють комфортні умови для дітей, які переїхали з інших міст.
Звичайно, що вони є стривожені, але вчителі, які зараз ведуть навчання наживо, вони знають, так? І вони зразу, дітки, підбігають до вчителя. Звичайно, вчитель обнімає таку дитинку, заспокоює і каже, що все буде добре. Ми розуміємо, що особливо для діток, які до нас переїхали з тимчасово окупованих територій, діти, які були під бомбардуваннями, діти, які зазнали такого психологічного впливу цієї війни, то, власне, шкільний психолог працює з такими дітками.
Соломійка разом із старшим братом переїхала до Івано-Франківська із Харкова до початку повномасштабної війни. Ділиться, сумує за рідним містом та у новій школі вже знайшла друзів.
Складно було спочатку, а потім ну, я привикла і все. Було все добре. Мені подобається тут. Ну, я скучую, але тут теж так. Тут цікаво на музику ходити, ще на малювання.
Класні керівники постійно на зв'язку із батьками. Також із дітками працює шкільний психолог.
Проводимо різні інтерактивні ігри, ми проводимо заняття на згуртування колективу, ми проводимо бесіди, ми проводимо вправи, ми малюємо, ми будемо ліпити. Все йде з сім'ї. Коли є повага до особистості, коли в сім'ї є повага до дитини, коли дитину батьки навчають поважати іншу людину, починати знайомитися, цікавитися іншою дитиною, як то кажуть, мінятися іграшками, то тоді контакт іде набагато легше.
Наразі очно навчаються учні перших-четвертих класів, решта дистанційно.
Ви вже всі скучили за мною? Боже, в нас зараз такий тризуб на заставці.
За словами Наталі Микули, не всі вимушені переселенці мають доступ до інтернету чи комп'ютерну техніку. Через це виникають складнощі з онлайн-навчанням.
Благодійники будуть саме для діток внутрішньо переміщених осіб, осіб, котрі не мають доступу, скажімо, до інтернету, не мають самі там ноутбуків чи планшетів щодо такого забезпечення. Тому ми очікуємо, що нашим діткам будуть виділені такі планшети чи ноутбуки для того, щоб вони могли вийти на дистанційну форму навчання і працювати, ну і взагалі для того, щоб вони могли якісно здобувати знання.
Освітяни просять батьків нагадувати дітям про те, як важливо поважати, допомагати та підтримувати однолітків, які переїхали із зони бойових дій.